28-29 вересня ми проводимо всеукраїнські змагання «Північний форпост». Значить, ми туди запрошуємо всіх ветеранів, які мають поранення або захворювання, пов'язане з захистом батьківщини. Це можуть бути всі ветерани зі всіх областей. Місце проведення — місто Чернігів, початок змагань об 11, відкриття об 11 годині, початок змагань 11:30. Місце проведення ми доведемо додатково всім, хто зареєструється на ці змагання. Google форма вже створена, вже більше тижня вона на онлайн-ресурсі знаходиться, на Фейсбуці сторінка Всеукраїнська спільнота України «Серцевір» і в Інстаграм. На ці змагання ми додали ще один вид спорту. Було у нас 7. Це жим лежачі, це буде кількість разів за 2 хвилини, буде ейрбайк, буде веслування, буде ривок, поштовх гирі, буде волейбол сидячи, буде настільний теніс, буде стрільба з лука і кульова стрільба. Перший день ми проводимо 6 видів змагань, на другий – 2. Всі переможці, які займуть перше, друге, третє місця, отримують нашу медаль «Серцевіра», яка буде називатися «Північний форпост». Зараз ми працюємо над тим, щоб кожний переможець змагань отримав якусь нагороду, будемо так і називати, тому що ми звернулися до наших спонсорів. Зараз ми шукаємо, скажімо так, призовий фонд, і цей призовий фонд буде визначений вже безпосередньо перед початком змагань. І ми будемо або обирати по абсолюту, тобто хто набирає максимальну кількість нагород в даній підкатегорії, або по даному виду спорту. Щодо проживання і харчування. На сьогоднішній день ми вже знайшли порядка 60-65 місць для того, щоб хлопці і дівчата, які приїдуть на змагання, розположилися на ці дві доби на змагання. І, відповідно, в місті проведення змагань буде організований обід на суботу і на неділю. Для тих, хто приїде, можливо, з п'ятниці на суботу, ми додатково подумаємо, як їх теж погодувати.